Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. Українці у січні зняли з рахунків рекордну кількість заощаджень. В Україні збільшилась кількість мільйонерів. Прибутки банківського сектору у 2023 році продемонстрували неймовірні показники. У 2023 році платоспроможні українські банки за попередніми даними отримали 86,5 мільярдів гривень чистого прибутку. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Це майже вчетверо вище показника 2022 року і навіть на 12% вище результатів довоєнного 2021 року, зазначає регулятор. У Нацбанку зазначили, що рушієм зростання доходів сектору залишається збільшення процентних доходів як від високоліквідних активів, так і кредитування. За 2023 рік кількість декларацій на суму понад мільйон гривень зросла на 2863 особи. Загальна сума мільйонних декларацій становила 12 300 осіб. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Так, у 2023 році українці подали 266 тисяч декларацій про стан свого майна та доходи. Сума задекларованого доходу склала майже 148 мільярдів гривень. Українці у січні зняли з депозитних рахунків 27 мільярдів гривень. Це рекордне зняття заощаджень після запровадження в Україні військового стану 24 лютого 2022 року. Як йдеться у звіті Національного банку України, загальний обсяг депозитів населення в банківській системі скоротився на 2,5%, після чого на рахунках залишився 1 трильйон і 50 мільярдів гривень. Водночас підприємці в січні зняли зі своїх рахунків 22 мільярди гривень. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!